Вперше за місяць говорю доброго дня, шановні прихильники тенісу. Так, дійсно, близько місяця, можливо, навіть трішки більше тому, востаннє на каналі було представлено відео про цей прекрасний вид спорту. Ну і рівно місяць залишається, можливо, навіть трішки менше до початку нового сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, я думаю, це саме та золота середина, коли можна підбити підсумки тенісного дві тисячі двадцять третього року і вже поглянути в тенісний дві тисячі двадцять четвертий. Єдине, що оскільки багато є про що поговорити, в даному відео буде йти мова лише про W T A тур, тобто жінок, дівчат, тенісисток. Ну а в одному з найближчих ми вже поговоримо про ей ті пі, про чоловічу сітку. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і в коментарях також залишайте свої відгуки щодо тенісного дві тисячі двадцять третього та прогнози та очікування на тенісний дві тисячі двадцять четвертий. Ну що ж, востаннє, коли було відео на каналі про цей прекрасний вид спорту, жінки провели підсумковий турнір в мексиканському місті Канкун, який виграла польська тенісистка Іга Швьонтек. З того часу, звичайно ж, топові тенісистки уже і відпочили, хтось там особисте життя влаштував, і вже зрозуміло, що йде неймовірна підготовка до старту нового сезону, чого говорити, чотирнадцятого січня у нас уже стартує перший Grand Slam сезону дві тисячі двадцять четвертого року Australian Open. Ну що ж, тенісний дві тисячі двадцять третій в W T A турі, як на мене, був одним з найцікавіших за останні сезони. Сам той факт, що чотири Grand Slam в нас взяли різні тенісистки, яскраве тому підтвердження. І це дійсно ознака конкуренції, а не, скажімо, відсутність стабільності у виконанні якогось із тенісисток. Звичайно ж, ей ті пі тур, е, може лише заздрити ось подібній конкуренції. Будемо йти в хронологічному порядку. Отже, Australian Open дві тисячі двадцять третього року в нас бере Аріна Сабаленка. Для неї цей Grand Slam став першим в кар'єрі. Особливо зважаючи на те, що в попередньому двадцять другому році в її взагалі жодного титулу не було, то три титули за цей рік – це прогрес однозначний причому. Плюс до того, нагадаю, два місяці поперебувала на першій сходинці рейтингу. Нібито сезон вдалий, але, як на мене, не все так просто. Нагадаю, останній третій титул вона взяла на початку травня, вигравши тисячник в Мадриді на ґрунті. З того часу п'ять місяців, заключних п'ять місяців сезону двадцять третього року без титулів. Да, постійно, як то кажуть, на слуху, півфінали, фінали, чвертьфінали, але титулів з початку травня не було. Та й першу сходинку рейтингу, який, нагадаю, вона посіла по ходу ю ес Open, там в більшій мірі віддала Іга Швьонтек, яка просто не захистила свій титул на, на відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки. Тому, як на мене, це було б несправедливо, якби от рік Аріна закінчила першою. Відповідно, абсолютно справедливо, що Швьонтек повернула собі першу позицію, тим паче в очній зустрічі на підсумковому турнірі в Канкуні. Чому все оце так неоднозначно для Аріни?
Як на мене, однією ж з причин, а можливо навіть і головною причиною цього всього є ось ця тенісистка Кароліна Мухова. Мухова та Сабаленка зійшлися в двобої в півфіналі Rolland Garos. У вирішальній третій партії Сабаленка вигравала п'ять два і за рахунку п'ять три подавала на матч і на вихід до фіналу, але врешті-решт виграла той матч саме Мухова. І, як на мене, ось саме тоді стався надлом, тому що після цієї поразки всі інші поразки сезону у Сабаленка були саме в такому вигляді. Вона веде в рахунку, але перевагу свою не додержує. На Wimbledon була подібна ситуація у півфіналі проти Онс Жабер. У вирішальній третій партії Сабаленка вигравала з брейком чотири два, але врешті-решт не змогла довести діло до перемоги. У фіналі U S Open ситуація була трішки інша, там один нуль по сетам вигравала, але два наступні взяла Коко Гоуф, як наслідок поразка е, Сабаленка. Ну, там можна говорити про те, що взагалі Сабаленка не повинна була грати у фіналі, якби не трагедія, та, яка трапилася з американкою Медісон Кіс, яка один із сетів у Сабаленка виграла шість нуль. Тож, як на мене, одне з головних питань дві тисячі двадцять четвертого року, що буде далі з Сабаленка? Чи в такому ж руслі вона буде грати в плані виграшу великих трофеїв, чи от зливати матчі, зливати півфінали, фінали і дуже сильно впасти в рейтингу. В Парижі на Rolland Garos знову тріумфувала Іга Швьонтек, другий поспіль для неї виграш цього турніру, загалом третій в кар'єрі. Ну і четвертий турнір серії Grand Slam уже здобуває е, польська тенісистка. Було набагато складніше, ніж в минулому сезоні, де вона в фіналі легко розібралася з Коко Гоуф, ну а тут їй протистояла бойовита Кароліна Мухова. Вирішувалося у підсумку все в третьому сеті, і там з брейком вела саме Мухова. Відповідно, Ізі довелося демонструвати чемпіонський характер, ну і в трьох сетах виривати перемогу. До речі, щодо Мухової, дуже прикро, що Кароліні не вдалося здобути таки жодного титулу за цей доволі таки хороший для неї сезон. Сподіваюся, що в дві тисячі двадцять четвертому році вона цю ситуацію виправить і підніме над головою титул. Так само, як і в Аріни Сабаленка, можна сказати, неоднозначний сезон вийшов і у виконанні Іги Швьонтек. Ну, до речі, відчуйте різницю, що називається. У Сабаленка за сезон три титули, у Швьонтек шість. Хто номер один, я думаю, тут всім прекрасно зрозуміло. Але все одно ці шість титулів це на два менше, ніж було у дві тисячі двадцять другому. Але, як на мене, оці шість титулів, вони в деякій мірі більш вагоміші, тому що Ізі вдалося за сезон зробити те, що може за один сезон зробити тільки одна тенісистка в турі, чи, скажімо, тенісист. Це здобути титули всіх, ну, скажімо так, більш-менш престижних категорій. Отож, як то кажуть, загинайте пальці. З'їздила додому на батьківщину в Варшаву, здобула турнір серії двісті п'ятдесят.
Потім два п'ятисотника Доха та Штутгарт. Тисячник на фініші сезону здобула в Пекіні. Власне, Grand Slam – це Rolland Garos, ну і підсумковий турнір також здобула саме польська тенісистка. Ну, до речі, на підсумковому турнірі була ще одна тенісистка, яка могла зробити ось це досягнення, це Коко Гауф, у якої були всі турніри ось тих категорій, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча і Grand Slam, і відповідно залишалось тільки виграти підсумковий турнір. Але, як ми знаємо, там розігрується тільки один титул, і він, власне, дістався польській тенісистці. А от щодо Іги на інших гранд-слемах, тут, м'яко кажучи, не все так добре, можна навіть сказати, провально. На Wimbledon була чвертьфінальна стадія, де була сенсаційна, але приємна для нас поразка від українки Еліни Світоліної. Ну, до речі, про Світоліну і загалом про українських тенісисток поговоримо трішки пізніше. А от на Australian Open та U S Open в одній восьмій вибувала Іга Швьонтек. Ну, щоправда, там були матчі проти справжніх криптонітів для Іги. На зеленому континенті була поразка від Єлени Рибакіної, представниці Казахстану. В цьому сезоні Іга всі свої матчі Рибакіній програла. Щодо U S Open, там взагалі була справжня епопея, тому що в одній восьмій Ізі протистояла представниця Латвії Остапенко, якій всі свої матчі в історії Іга програла. І от перед однією восьмою багато було розмов, чи зможе Іга здобути першу перемогу над Остапенко. Ні, не змогла. Тепер в їхніх очних зустрічах рахунок нуль чотири. Ну це, до речі, свого роду інтриги вже на дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо у Іги будуть матчі і проти Рибакіної, і проти Остапенко, як там себе покаже польська тенісистка. Загалом же ж на позитиві завершився сезон для польської тенісистки двома виграними турнірами, поверненням на першу сходинку в рейтингу, тож, як то кажуть, з хорошим настроєм вона закінчила цей тенісний сезон і, безумовно, з хорошим настроєм розпочне дві тисячі двадцять четвертий. А вже відразу ми від неї очікуємо результату, тому що Australian Open там також треба про себе уже заявляти. За місяць після Rolland Garos у нас відбувався Wimbledon. Скажу чесно, ще до початку турніру у мене вже про нього склалося негативне враження, насамперед через організаторів, тому що, нагадаю, в дві тисячі двадцять другому році вони до змагань не допустили так званих безпрапорних, а отут через рік щось, бачите, відбулося, що вони беруть і допускають. У мене питання, а що ж за рік відбулося, що ви їх допустили? Тому якби не наша Еліна Світоліна, яка дісталася до півфіналу і таким чином повернула увагу до ось Wimbledon, я не знаю загалом, яке було враження про цей турнір, якби от не такий виступ нашої співвітчизниці.
Близькою, дуже близькою була Єліна для того, щоб вийти до фіналу, можливо, навіть і виграти турнір, але річ у тім, що в півфіналі їй протистояла, так сказати, ліворука тенісистка, а от з цими тенісистками у Єліни не дуже хороша статистика, тож, в принципі, поразка була закономірна в півфіналі. Можливо, багато сил було потрачено в чвертьфіналі, коли наша співвітчизниця обігрувала першу ракетку турніру Ігу Швьонтек. Ну а перемогу здобула несіяна тенісистка, тенісистка, яка до Wimbledon на жодному з турнірів не сіялася, це чешка Маркета Вондрушова. Як на мене, головна попелюшка саме сезону дві тисячі двадцять третього року, скажу чесно, що до Wimbledon я не дуже слідкував за її виступами, елементарно через те, ще раз підкреслю, що на жодному з турнірів не була сіяна. І, звичайно ж, після Wimbledon, ну, переможеця як не є турніру Grand Slam. Після Wimbledon, нагадаю, був чвертьфінал на US Open. Ну, а щодо Wimbledon, нагадаю, за всю її кар'єру вона лише п'ять матчів виграла на траві. Натомість, як протягом самого Wimbledon сім. Як це їй вдалося, скажу чесно, не знаю. І от, можливо, якщо говорити вже про дві тисячі двадцять четвертий рік, то от щодо інших переможець я очікую от певних виступів, певного прогресу. Щодо Маркети, мабуть, по сезону ні, а от чисто щодо того, чи вдасться їй захистити Wimbledon, як же ж знову вона проявить себе на траві. Звичайно ж, ноунеймом Маркету не назвеш, пригадуємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, фінал на Rolland Garos, але тим не менше цей трофей став єдиним от в цьому році. Да, який, але єдиний трофей сезону. Загалом же ж рік Маркета завершила п'ятьма поспіль поразками, ну і на сьомій сходинці в рейтингу WTA. Щодо Wimbledon, нагадаю, що протистояла їй в фіналі е, Онс Жабер, для якої, ну, м'яко кажучи, перспективи дуже таки е, сумнівно цікаві, скажімо так. Третій фінал Grand Slam е, програє представниця Тунісу, ну і може бути надлом. Тож одне з головних, в тому числі, питань дві тисячі двадцять четвертого року – це Онс Жабер. Маємо ми приклади і в чоловічій, і в жіночій сітках, що тенісисти, які постійно дістаються до фіналів, але там постійно програють, просто-напросто потім, як то кажуть, зливаються. Хоча, звичайно ж, пам'ятаємо, що були деякі проблеми зі здоров'ям, та й плюс до того не будемо забувати, що два титули за сезон все ж таки взяла представниця Тунісу, в тому числі і п'ятисотник в Чарльстоні на ґрунті, та й рік закінчила шостою в рейтингу WTA, тож, безумовно, не можна сказати, що рік був якимсь провальним. Але очікування, звичайно ж, більше, тож побачимо, як вона проявить себе в дві тисячі двадцять четвертому. Також слід зазначити, що в першому раунді Wimbledon відбулася доволі таки цікава подія, яка, як на мене, дуже сильно вплинула на подальший хід сезону саме WTA турі. Зустрічалися дві американки Коко Гауф та Софія Кенін, і несподівано, навіть сенсаційно, Гоуф програла той матч.
Кенін, щоправда, ми знаємо, не подарунок, як то кажуть, турніри серії Grand Slam ноунейми не виграють. І, як на мене, Софія – це одне з головних повернень цього сезону, що завершився. Ну, а Гоуф, хоч їй і дев'ятнадцять років, уже багато хто говорить про те, що талановита, перспективна, обдарована, коли ж будуть перемоги. В минулому сезоні, нагадаю, був фінал Grand Slam на Rolland Garos, але там був він програний. Ще на початку січня був титул в Окленді серії двісті п'ятдесят, з того часу більше нічого. Да, більш-менш до вирішальних стадій вона добиралася, але там в основному зустрічалася з Швьонтек і програвала їй. І ось на початку липня виліт в першому раунді Wimbledon. Після цього рівно на місяць Гоуф десь пропадає з поля зору, не знаю, чим вона займалася, тренувалася, медитувала, десь, можливо, їздила в Тибет там до якихось ченців-мудреців, але після ось цього місяцю перерви вона видає неймовірну серію – двадцять дві перемоги в двадцяти трьох матчах. І сезон фактично з посередньо провального перетворюється на справжню казку, на справжню мрію. Здобуває три титули, причому вперше в своїй історії виграє титул W T A п'ятсот в Вашингтоні, W T A тисяча в Цинциннаті, ну і апогей, як то кажуть, вишенька на торті, це Grand Slam, домашній Grand Slam U S Open. Перший титул Grand Slam, відповідно, для Гоуф, ну і перша перемога американців на U S Open з дві тисячі сімнадцятого року. Хоча, як на мене, не вона була улюбленою цією фавориткою, можливо, в деякій мірі це була Джесіка Пегула, але саме Гоуф подарувала радість і собі, і своїй родині, своїй команді, і, звичайно ж, всім Сполученим Штатам Америки. Після перемоги, після турніру було багато слів і про віру, і про довіру, і про впевненість. І, безумовно, дана перемога має додати неймовірної впевненості самій тенісистці. І я думаю, у двадцять четвертому році, звичайно ж, ми вправі розраховувати від неї, можливо, навіть чергових гранд-слемів. Могла виграти іще один турнір на тисячнику в Пекіні. Вона грала в півфіналі проти Ігі Швьонтек, уже, можна сказати, одвічної своєї суперниці, але там були деякі нарікання на здоров'я у американки, і там вона вибула вже на стадії півфіналу. Тим не менше, завершила рік третьою в рейтингу W T A тури і, звичайно ж, я думаю, з хорошим настроєм, в тому числі входить в дві тисячі двадцять четвертий тенісний рік. Перед тим, як перейти до підсумків наших тенісисток у дві тисячі двадцять третьому році, давайте ще кілька цікавинок цього сезону зауважимо. Отже, Марія Саккарі, незважаючи на те, що постійно перебуває на серйозних позиціях, як то кажуть, на слуху, постійно сіється на турнірах, чотири роки взагалі грала без виграшних титулів. Нагадаю, що загалом за кар'єру цієї представниці Греції лише один трофей, і то категорії двісті п'ятдесят.
На початку сезону все йшло по одному й тому самому сценарію, були вирішальні стадії, були півфінали, фінали, але ніяк не могла це реалізувати. Дійшло до того, що навіть у вересні місяці багато фахівців почали говорити про те, що, можливо, Марії потрібно взяти паузу для того, щоб десь щось поміркувати, переосмислити і запропонувати щось нове. Особливо проблеми були помітними на Grand Slam. Якщо на першому на Australian Open вона дійшла ще хоча б до третього раунду, то на трьох інших вибувала вже в першому. Звичайно ж, якщо раз таке відбувається, це може бути якась там несподіванка, сенсація, коли два, це вже тим паче три, це серйозна закономірність. Але Марія не здавалася, Марія грала на максимумі турнірів, на яких могла тільки заявитися, і врешті-решт, що називається, дотисла, причому взяла тисячник, вигравши турнір в Гвадалахарі. Хоча представництво там було не найтоповіше, той факт, що Марія сіялася другою, багато про що говорить, та є у фіналі їй протистояла тенісистка, яка на той момент була навіть за межами першої сотні. До речі, про той фінал на каналі є відео, кому цікаво, завітайте та перегляньте в рубриці «Неймовірний теніс». Хоча, звичайно ж, в майбутньому забудеться, хто там був на тому турнірі її суперницями, а красень трофей буде знаходитись, як то кажуть, в колекції. Можливо, дана перемога надихне Марію, і в наступному дві тисячі двадцять четвертому буде вже кілька титулів. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Певним розчаруванням сезону є Каролін Грасія з Франції, яка вже стоїть навіть на межі вильоту з першої двадцятки. Нагадаю, у дві тисячі двадцять другому році вона здобула чотири трофеї, в двадцять третьому, незважаючи на те, що зіграла більше матчів, здобула нуль. Більше того, було багато турнірів, де вона вже в перших раундах доволі таки несподівано і подекуди сенсаційно вибувала. Зважаючи на те, що Каролін уже тридцять років, хоча, як то кажуть, коли мова йде про жінок, дівчата, вік не треба згадувати, але ми все ж таки говоримо про спортсменку. Тому тут тридцять років про це говорити потрібно, і що буде далі, незрозуміло. Хоча, з іншого боку, на три роки старша чешка Петра Квітова показує, що і в такому віці можна здобувати титули, і навіть не один. Два титули за сезон у виконанні Петри Квітової, плюс до того вперше за п'ять сезонів бере тисячник, а саме виграє титул в Майамі. Взагалі слід сказати, що цей рік для представниць Чехії був вдалим, були і Grand Slam, і тисячники, і п'ятисотники, і плюс до того в першій двадцятці за підсумками року чотири представниці. Це найбільше представництво серед усіх е, країн. Окрім Квітової, Вондрушової, там також Мухова та Барбара Крейчикова, яка також за рік взяла два трофеї.
Ну що ж, тепер давайте поговоримо про тенісний дві тисячі двадцять третій рік для представниць України. Багато цікавих матчів, цікавих протистоянь, в тому числі фіналів та виграних титулів навіть. Багато перемог над топовими тенісистками було у виконанні наших представниць. Е, в першій сотні, а точніше навіть в першій сороковці, у нас відразу чотири представниці, по крайній мірі на даний момент. Ну і давайте розпочнемо з двадцять п'ятої ракетки світу Еліни Світоліної. Вже трішки ми згадували про її виступ насамперед на Wimbledon, неймовірне досягнення, півфінал, але давайте про весь сезон. Отже, з березня місяця розпочався сезон для Еліни. Вперше за рік вона зіграла. Е, першим турніром для неї був турнір в Мексиці. Відразу вона дійшла до третього раунду, але от потім був певний такий незрозумілий момент, тому що на наступних шести турнірах в п'яти вона вже в першому раунді вибувала. Дійшло до того, що довелося заявлятися навіть на турнір серії Challenger для того, щоб просто отримати ігрову практику. Незадовго до Rolland Garos у французькому місті Страсбур відбувався турнір категорії двісті п'ятдесят, і організатори дали Єліні вайлдкарт. Свого часу там Єліна вже здобувала перемогу. І цього разу вона не підводить ні організаторів, ні глядачів, як місцевих, так і нас з вами. Перемагає вчергове на цьому турнірі. І після цього, як то кажуть, понеслося чвертьфінал на Rolland Garos, півфінал на Wimbledon, і хоча лише одна шістнадцята на U S Open, але і там були свої моменти. Тамтешній Джесіці Пеголі поступилася в одній шістнадцятій Світоліна в неймовірній трисетовій битві, але питання в тому, що в попередньому раунді, а саме в одній тридцять другій, Світоліна билася цілих дві з половиною години з однією з безпрапорних. Там її перемогла і елементарно, от, можливо, сил не вистачило на наступний раунд. Після U S Open Єліна заявила, що хоче взяти паузу для того, щоб відпочити, підготуватись до дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що в березні двадцять третього вона була в кінці фактично першої тисячі в рейтингу. Ну, а ще раз нагадаю, на даний момент двадцять п'ята. Просто неймовірний ривок. Очікуємо продовження. Неподалік від Світоліної в рейтингу знаходиться Ангеліна Калініна, а саме на двадцять восьмій сходинці. Якщо говорити про сезон у виконанні Ангеліни, тут на думку приходить лише один термін – стабільність. Причому стабільна стабільність. На переважній більшості турнірів стабільно Ангеліна доходила до третього раунду і там стабільно вибувала. Звичайно ж, якби вона постійно демонструвала такі результати, навряд чи б вона в підсумку посіла двадцять восьму сходинку. Річ у тому, що був один турнір, де просто перевершила ось цю стабільність Ангеліна. І який турнір? Турнір W T A тисяча в столиці Італії Римі.
По черзі здолавши Блінкову, Софію Кенін, Медісон Кіс, Беатріс Хаддад-Майя, Кудерметову, Ангеліна виходить до фіналу. Там мала грати проти представниці Казахстану Єлени Рибакіної. Але зважаючи на те, що переважну більшість матчів попередніх раундів Ангеліна проводила в трьох сетах, в яких затратила дуже багато сил та часу, на фінал просто не вистачило. Як наслідок, поступившись в першому сеті, відчула проблеми зі здоров'ям і змушена була просто знятися зі змагань. І хоча як фіналістка, звичайно ж, отримала відзнаку від організаторів турніру, звичайно ж, ми прекрасно розуміємо, що Ангеліна хотіла виграти цей турнір, тому що не зрозуміло, чи будуть ще подібні шанси. Сподіваюсь, що будуть, можливо, навіть у дві тисячі двадцять четвертому році. Вже неподалік від Ангеліни знаходиться Леся Цуренко, а саме на тридцять першій сходинці. Вперше з дві тисячі вісімнадцятого року Леся могла здобути титул. Відбулося це на початку лютого, коли грала в фіналі турніру W T A двісті п'ятдесят в Таїланді, але там поступилася китаянці Джу. Джу, яка на початку сезону була, можна сказати, навіть гарячою, класний теніс показувала. Якби той матч відбувався, скажімо, посеред сезону або наприкінці, думаю, обов'язково б виграла Леся. Але, на жаль, гра та відбувалася в лютому місяці, там Леся поступилася. Ще одна спроба була уже наприкінці жовтня на турнірі в Тунісі, будучи четвертою сіяною. Цуренко дісталася до півфіналу, але там, на жаль, поступилася італійці Паоліні. Також відзначимо два Grand Slam – Rolland Garos та Wimbledon, де українка діставалася однієї восьмої фіналу. Особливо запам'ятався Rolland Garos, де на шляху до однієї восьмої Леся обіграла двох тенісисток, які свого часу вигравали Grand Slam, а саме Крейчикова та Андрієску, а в одній восьмій натрапила на Ігу Швьонтек, і шансів там було небагато, поступаючись по ходу першого сету, плюс до того Леся знялася з змагань через проблеми зі здоров'ям. Щодо Wimbledon, там в одній восьмій поступилася одній з фавориток, американці Джесіці Пегулі. Тим не менше, дві тисячі двадцять третій рік став для Лесі найуспішнішим в плані виграних поєдинків. сорок два матчі виграла Цуренко, такого в її кар'єрі показника ще не було. Побачимо, як буде в дві тисячі двадцять четвертому. тридцять дев'яту сходинку рейтингу займає українка Марта Костюк, для якої цей сезон, безумовно, як на мене, був дуже успішним. Ну, по-перше, двадцятиоднорічна українка здобула свій перший титул в W T A турі, вигравши на початку весни турнір в Остіні категорії двісті п'ятдесят. На шляху до цього успіху вона в тому числі здолала американку Колінс, фіналістку Australian Open дві тисячі двадцять другого року. Але, як то кажуть, не однієї Колінс єдиної. Загалом же ж Марта за рік назбирала стільки, так сказати, скальпів топ-тенісисток, що на кілька б сезонів вистачило.
Чого тільки говорити, з першої топ-десятки чотирьох обігрувала Марта, зокрема Крейчикову, Рибакіну, Онс Жабер та Марію Саккарі. Єдине, що не вистачає стабільності, тобто от в одному матчі вона може вистрілити, звичайно ж протягом цілого турніру дуже важко. Ну, власне, ще раз нагадаю, тільки двадцять один рік, тож, як то кажуть, все попереду. По ходу цього сезону у нас було більше представниць в топ сто, але от на даний момент чотири. Можливо, в дві тисячі двадцять четвертому будемо говорити про більшу кількість наших тенісисток. На даний момент з оглядом W T A туру за підсумками дві тисячі двадцять третього року можна ставити крапку. Нагадаю, що в одному з найближчих відео будемо говорити про ей ті пі, тож обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком, буду дуже вдячним. Всім тим з вас, хто дивився до даної секунди, я безмежно вдячний. На сьогодні все. На все добре.